Друзі, до вашої уваги Audi e-tron Sportback версії S, це трьохмоторна версія. Автівочка приїхала до нас з Європи, тобто абсолютно ціла. Ціленька, є всі фотографії з аукціону, є зафіксований пробіг, також є діюча гарантія на батарейку до кінця двадцять дев'ятого року, діюча в Україні. Автівка у нас йде в S-Line, зовнішньому Black пакеті, Shadowline по-аудівськи. Е, дуже круто, що цей значок лишили хромованим, гарно виділяється. Також у нас є триста шістдесят камера, у нас тут Digital Matrix L E D, максимальна аудіоська оптика, що для к'ю вісім, що для к'ю сім. Тобто ду-, малює, має своє привітання, малює вам, е, полоси на дорозі, дуже круто освічує. Дійсно крута річ. Також у нас де йдуть двадцять другого радіусу диски. Це із серії Audi Sport з опційними оранжевими супортами. Також є опційний другий зарядний порт. І теж він є у нас тут покращений, тобто він може приймати двадцять два кіловати навіть в домашніх умовах. Тобто ви можете за чотири години повністю її зарядити. Автівка у нас має Black пакет Shadowline, проекцію, термальне лобове обшумлене. Також у нас є тут, е, дотяжки. Ось, теж крута річ. У нас є вставка алькантари, максимальні контурні підсвітки, Bang Olufsen, тобто максимальна для e-тронів акустика, пам'ять сидінь. У нас де руль S-Line з перфорацією, дуже крутий, дуже комфортний. Також спеціальним стисненням від сидіння S-Line, шкіряні, шкіри балкону, дуже приємна, преміальна шкіра. Є у нас два ключі, є у нас код для MyAudi, е, є у нас також, е, ось інформація по інспекційному сервісу, тобто вона обслужена, дана автівка, лише сто кілометрів тому і до кінця двадцять шостого року, тобто найближчі тридцять тисяч кілометрів і практично два роки вам абсолютно нічого не потрібно робити. Також, як я казав, є, звичайно, триста шістдесят камери, тут є пневмо, також в базі e-tron йде. Також тут де інша підвіска, навіть на двадцять других дисках ав-, автомобіль дуже комфортний і дуже круто тримається дороги. Набагато краще, ніж звичайні e-трони. Е, також покажу вам стан салону ззаду. Ось, тобто дуже охайно користувались. Ось така у нас крута панорама. Хто має дітей, той знає, що це дуже крута річ. Також є підстаканники, теж опційні. Дуже-дуже збережений салон. Е, в нас йде також безключовий доступ, є відкриття віртуальне з нею. Е, тут все це плівочкою заклеєно, тобто в ідеальному стані ця бляшка. Ось бачимо, що автомобіль є, е, чистий двадцять перший рік, а саме шостий місяць, місяць випуску даного авто.
Автомобіль без жодних там царапин, сколів, тобто в дуже-дуже збереженому стані. Ще раз повторю, що це чистий двадцять перший рік, пробіг лише п'ятдесят вісім тисяч. Автівка приїхала з Люксембургу. Є всі фотографії, що вона була ціленька придбана, е, зафіксований пробіг. Тому, кого цікавить, приїжджайте, тестуйте, порівнюйте зі звичайними e-тронами у нас на майданчику і обирайте. Готові до перевірки на дилері, будь-яким експертом чи вашим Т О. По автівці дійсно жодних нюансів немає, тому очікуємо вас.